Вітаю вас на каналі Подільська розкіш. І так, сьогодні 1 вересня і черга дійшла познімати і показати вам відео про ківі. Настояще звичайне ківі або актинідія делікатесна, делікоза. Тож почну з ківі Стратона. Посаджено це ківі у мене у 2008 році. Ось уже досить такий великий період. Перше цвітіння було у 2019 році. Порахуйте, це досить так довго чекалося. Ну і хочу сказати, що по плодоношенню, по якості плодів, по формі плодів, по крупноплідності сорт чудовий взагалі, безподобний. Але те, що він самоплідний, у мене не підтвердилося. Думаю, що це у автора є декілька зразків, і один з них плодоносить та ще й запилює інші. Мій не плодоносив перших 2 роки цвітіння, поки я ще не підсадив декілька сортів, про які я вам сьогодні розповім. І так, більш докладніше. Ківі Стратона, 2023 рік, 1 вересня. От уже на сьогодні покажу, яка урожайність, яка загрузка, який розмір плоду. Ну, дозрівати він почне набагато пізніше, але в той час я буду зайнятий і не буду мати змоги показати вам більш це детально, як сьогодні. Ось так виглядає біля основи ліана, посаджена у 2008 році. Ось бачите, пагони на заміщення завжди залишаю, тому що цей сорт у всьому чудовий, але він не стійкий до бактеріозу. А це основна загроза для всіх ківі. Ось бачите, стовбури побілені. І ось уже на цьому місці періодично бактерії знищують кору, і ліана може відмерти. Ну, про це я більш докладно розповім у розділі захворювання ківі, які є хвороби, як від цього боронитися. Ну, і бачите, побілка у мене, стовбури всі побілені. Ну, щодо загрузки. Ось бачите, надзвичайно загружені, плоди характерні, видовжені, що характерно саме для ківі Стратона. Ну, ось бачите, досить гарні загрузки такі. Скоро я вам покажу вище.
Ось найбільше, бачите, по три штуки на одній плодоніжці. Є навіть це наверху, куди спрямована найбільше енергії. Ось такі стройні плоди, дуже величезні. Їх також чимало. Поміж циліндричних є ось такі доволі плескаті плоди. Ну, загруженість надзвичайно потужна. Для однієї сім'ї більше, ніж достатньо плодів з однієї ліани. Ось хочу ще зупинитися на тому, що саме потрібно живцювати, щоб у вас не так, як у мене, заплодоносило не через десяток років, а набагато раніше. Ось бачите плоди, і далі йде гілочка. Ось саме цю гілочку потрібно брати для вкорінення. Саме з неї вийде саджанець, який на третій-четвертий рік вже повністю може порадувати вас цвітінням і плодоношенням. Ось ось загруженість досить-досить велика. Ось ідуть плоди. Ну і от, наприклад, є жируючий пагін. Він іде довгий, він іде гарний. От якщо з нього зробити саджанці, то плодоношення буде відтягнуто на декілька років, а то й більше. Тож, як бачите, Ківі Стратона досить потужний сорт. Один із кращих, не те що в Україні, у світі. Головне підібрати ключик. Бачите, досить товарна ягода. Ось такі, як набої, один в один. Кругленькі, кругленькі, ну їм ще рости більше місяця. Тож, ось таке ківі Стратона на Хмельниччині, місто Кам'янець-Подільський. Зовсім не регіон для ківі.